Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні я продовжую тему квітів і хочу показати вам наступну квітку, яка зійшла в мене вже з насіння. Я посадила її в січні місяці, я зараз розповім детально, яким чином я садила і що робила для того, щоб квіточка проросла. І в... є ще час, хто має бажання таку квітку посадити, є ще час в цьому році і можна в цьому сезоні посадити з насіння квіточку, яка називається аквілегія. Ця квіточка, трішки розповім про цю квітку, ця квіточка ще називається водозбір, орлики називають її. Аквілегія – це латинська назва, і вона переводиться як вода збирати, тобто водозбір. Це квіточка багаторічна, вона така непримхлива, росте в наших умовах дуже гарно, гарно переносить зими. Наші зими, вона, ну, морозостійка і не потрібно її ні вкривати, нічого, вона добре переносить нашу погоду. І квіточка достатньо красива. Ну, отак виглядає це на картинці. У мене на заставці там такий кущик красивий стоїть. Можна подивитися, хто не знає, яка це квітка. Але я думаю, що ви всі її бачили на клумбах. Дуже часто висаджують цю квітку, і вона добре росте. Квіточка по висоті виростає сорок п'ять шістдесят сантиметрів. Ну, це завдяки високим квітоносам. А сама квіточка така із такими фігурними листочками зеленими, красивими. Вона, вона буде прикрашати садок і просто, коли будуть одні листочки, і коли буде квітнуть. Квітне вона десь червень-липень. Квітне дуже гарно, красиво, є різні кольори цієї квітки. І тепер до, ну, саме розповім, яким чином її посадити з насіння і яким чином її проростити, виростити. Мої, мої саджанці, от вони вже зійшли. Звичайно, це схожість не дуже велика, і ще не всі квітки зійшли, я покажу, вони там іще сходять. Дивіться, це насіння, воно таке, як дельфініум. Воно, скажімо, якщо ми його не використали на протязі року, то потім воно буде таке дуже, схожість падає, і хранить таке насіння потрібно при температурі від одного до п'яти градусів. Якщо такі умови витримуються, тоді насіння воно буде годне ще три роки, до трьох років. А так на протязі року. І потім схожість буде практично нульова. Тому, коли ви Берете пакетики, дивіться, який термін пригодності. На моєму пакетику двадцять восьмий рік, це значить, що в цьому році це насіння було розфасоване. Називається е, цей сорт Queen Elizabeth еф один суміш. Подивлюся, які будуть кольори і які квіти будуть на, на, на цьому, на, на цій квітці. Але повинні пам'ятати, що квітка багаторічна. Із насіння можна розмножувати її от з насіння, так як я зараз висаджую, можна розмножувати поділом куща і можна живцюванням. Тому, коли вже квіточка буде у вас посаджена на ділянці, ви зможете розділити кущ і посадити, там, розмножити по своїй ділянці, скільки вам буде потрібно цієї квітки. Але коли ви садите з насіння, то квітнуть в цьому році квітка не буде, тому що квіти з'являються через тридцять-сорок тижнів. Це виходить вісім-десять місяців з моменту посадки. А так як вона квітує в липи, червень-липень, то, звичайно ж, уже в ці місяці вона квітнути не буде. Вона просто якби набирає таку кореневу масу, набирає зелену масу, і потім на слідуючий рік вона квітне на другий, а то і на третій рік, в залежності від того, в яких умовах росте ця квітка і як ви за нею будете доглядати. Квітка непримхлива, вона не потребує там спеціальних ґрунтів, вона росте на любих ґрунтах. Ну, єдине, що якщо це ґрунти такі слабенькі, там, не, не чорнозем, то потрібно буде підкормлювати якимись мінеральними добривами. І любе сонце і напівтінь. Так, і тепер уже переходжу до того, яким чином я садила цю квітку. Так як я говорила, що ця квіточка схожа на дельфініум, вона потребує стратифікації. Тоді вона краще росте, тоді вона навіть те насіння, яке було не сильно пригодне до вирощування, воно трішки становиться краще по всхожості. І я робила слідуючим чином. Десь приблизно на початку січня місяця я взяла цей такий невеличкий контейнер. Насіння дуже-дуже дрібненьке, воно його було багатенько в самої, в самій упаковці, але воно таке, знаєте, геть таке дрібнесеньке-дрібнесеньке, чорненькі такі насінинки і дуже дрібненькі. І я насипала земельку, зволожила її, полила водою, трішки так от розрівняла, щоб була рівненька, і розсіяла поверхнево саме це насіння. Насіння сіється поверхнево. Потім іще трішки з пульверизатора збризгала водою для того, щоб насіння, ну, добре при, прижалося до землі. Накрила кришкою і поставила в холодильник. В холодильник я поставила на три неділі. І ставила я В це відділення, де у нас овочі лежать, ну, тобто на самий низ, там, де температура десь приблизно три-п'ять градусів тепла. І е, стояла в мене ця, цей контейнер десь приблизно три неділі. двадцять другого січня я достала цей контейнер і виставила на вікно. Схожість цих квітів, ну, вони довго ще потім думають і довго, коли починають сходити. А коли починають сходити, то вони дуже нерівномірно сходять. От дивіться, у мене виходить оцім квіточкам, які ось біля стіночки, ці, що побільше, вони самі перші якби проклюнулися, не знаю, то лі їм, ну, насіння роз, розсіяно рівномірно, але зійшли першими ті, які біля стінок, мабуть, їм світла було тут більше, і тому якби ця квітка зійшла саме перші, перші квіточки зійшли там. Вони зійшли вже дня чотири назад. Тобто сьогодні у нас восьме лютого, десь четвертого лютого почали сходити, це, дивіться, це дві неділі. Дві неділі пройшло до, перед тим, як перші квітки з'явилися. Я періодично збризкувала з пульверизатора, так як насіння поверхнево, щоб не пересихала поверхня, тому я збризкувала. А бачите, ось як вони, які такі цікаві, не знаю, буде видно чи не буде. Ось сюди, так, оце ось сюди квіточка починає, так, фокус зараз піймаю, починає сходити. От вона така, такий крючечок, якийсь замучений. Вони коли з'явилися, ці крючечки, бачите, вони тут є, ці крючечки, і вони будуть ще, квіточки розпу-, ну, сходить будуть. Тобто ці вже розвиваються, а от іще маленьких тут багатенько, і вони ще е, будуть. Вони коли починається, це такий крючечок з'являється, ну, отакого плана ось сюди. Після цього ще дня два потрібно квітці для того, щоб от стати таким зелененьким, ну, семидольки, щоб з'явилися. Але, зважаючи на те, що мені багато квітів не потрібно, я вже рада і тим квіткам, які є. Тут десь з десяток, мабуть, їх є. Ну, і я бачу, що ще будуть квіти. Я їх тепер держу такий кришкою, вони прикриті, не повністю прикри-, ну, не повністю накриті, а так, як, от, як на половинку, от таким чином трішки я даю їм повітря, щоб ці, ці квітки, які вже зійшли, щоб вони могли гарно розвиватися. І тут така, знаєте, дилема виходить, що пророщування самої квітки потрібна температура, щоб була вища, там, ну, градусів двадцять, ну, не нижче. А коли квітки зійшли, то вони дуже-дуже люблять е, прохолодне повітря. І от ті квіточки, які зійшли, вони починають підтягуватися за що, ну, за рахунок того, що Повітря тепле, але ж поставити в прохолодне місце я не можу, бо ще квітки не всі посходили. Оце так, таким, таким чином. Але я думаю, що все буде нормально. Я іще декілька днів почекаю, коли у мене тут іще з'являться оці квітки, які проклюнулися, а потім е, попробую поставити ближче до вікна, ну, до е, самої рами. Е, там все-таки трішки холодніше і температура на один-два градуса нижче, чим е, в кімнаті. Отак росте ця квіточка. Коли з'являться перші два листочка, я їх розпікірую і потім висаджу уже десь там в квітні-травні, подивлюся, яка буде погода, висаджу на грядку. Їх можна посадити на якусь окрему грядочку для дорощування, а осінню пересадити уже на основне місце. Тому я подивлюся, не наскільки великі ці квіточки будуть. Якщо вони будуть геть маленькі, то я їх пересаджу десь в якесь одне місце, місцинку таку, щоб вони підросли, і осінню розсаджу уже по тим місцям, де я планую їх, щоб вони росли. Такі квітки ростуть на одному місці від трьох до п'яти років, до шести навіть можна. Але ну, не бажано сильно довго їх тримати, тому що потім куст старіє і їх потрібно пересаджувати, викопувати, ділити кущ, обновляти землю, ну, тобто на нове місце пересаджувати. Тоді вони красив, красивіше ростуть і квітки, звичайно ж, будуть красивіші. Отака красива квіточка аквілегії. Я думаю, що якщо у вас є трішки землі, де ви можете посадити квіти, не проминіть цю квітку, вона неприхотлива, багато уваги вона не потребує, вона в засушливу погоду переносить більш-менш нормально, тобто, якщо ви її трішки підсушите, нічого з нею не буде, але, звичайно, поливати її потрібно хоч раз в неділю. Ну, а коли велика засуха, жара, то може і частіше. Ну, але вона сухопостійка. Все розповіла, що знала про цю квітку, <laughs> так що будемо тепер чекати гарних, красивих квітів. Хто хоче посіяти таку квітку, садіть через стратифікацію. Стратифікація проходить буквально три-чотири неділі, можете потримати в холодильнику, в зволоженому ґрунті, посіяна поверхнево. І потім виставляєте на тепле підвіконня, там, чи на, ну, в тепле місце, на поличку, де там у вас, на світло, сходить на світлі, повинно бути світло обов'язково. І буде у вас гарна, красива квітка. Всього вам доброго, до побачення, гарних вам квітів і перемоги нам!